Ням-ням. Ням-ням. Скільки це часов? Десять утра. Точно, мені ж надо на грядки. Бігом, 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 бігом. Мені надо на грядки, на грядки, на грядки. На... Житель, що ти робиш тут? Тікай, мені надо на... А, точно. Грядок вже немає. А ну, почекайте. Тут немає. Може тут. А, блін. Блін, а тут ж цей. Зима вже на дворі. Да, зима на дворі, а снігу так і немає. Я не знаю, чи у нас буде так сніг. Може, його і не буде. Дуже странно. Тут пусто. Блін, так, ну, куди це можна прогулятися? Я не знаю. Тут щось. Бля-бля-бля, бля-бля-бля, бля-бля-бля. Е, пу-пу-пу-пу-пу-пу. Хе-хе-хе. Так. Так. І ждем його. Де тут той? Ну, бі- Ой, житель, ти тут, блін. Ладно. Ой, додому надо йти, бо вже ніч лягає. Так, так. М, Блін, житель, що ти стоїш? Е! Що тут? Не поняв. Що за дверь?
Ха-ха-ха, Нубік, ти повірив, що я тебе пустю в дом? Нет. Я потеряв десь по моїй деревні пару сундуків. Тобі їх треба знайти. Всього-напросього в тебе є дві минути. Время почало.
Блін, а, блін, а, блін, а, блін, а, блін, а куди це? Де це вони? Давайте. м, пф. Yes, перший знайшов. двадцять дев'ять! Єма. Де він ще може бути? Йо-моє. В церкві минута, мин... дві минути, блін, а, дві минути. Тут нема, тут нема. Тут, нема, блін, а. Ватердроп. Блін. О, оно! Сундук. Один, блін, ще, ё-моё. Може, ні, н- тут точно не може. М, Блін, а де він може бути? О, вот. Yes. Один, та ё-моё. Та де ж же, ё-моё. Во, єма. Та то задовбали своїм одиничкою. М, О, вот. Так, оп. Оп, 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 оп. Вот. Yes. п'ятдесят два. Yes, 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 yes. Тут, о, тут нема, блін. Так. Скільки там ще, я не знаю. Так, так, біжим, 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 біжим.
М, Блін, де ще? Я не знаю. Так, так, так. Скільки їх там має бути?
Має бути п'ятдесят два.
М,
десять, дев'ять.
Вісім, сім. Все, все, все. Е, Я здаю. Став сундук. Все. Так, другий челендж має бути. Ти маєш здобути мені м, м, стак досок. Де я тобі знайду цей стак досок? Время пішло, даю тобі чотири минути. Ладно, в мене ідея. Ладно. Оп, оп, все, побігли. Бігом, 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 бігом. Бігом, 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 бігом. Просто добиваємо, добиваємо. Добиваємо. Блин, а все, вот вроде як стак. Бігом. Боже, перероблюйся. Ну, стаки дванадцять, побігли. Блін, даже трохи більше. Я все.
Що? Як так быстро? Це неважливо. Ладно, давай ще один челендж.
Блін. Ну так.
Давай, тобі треба знайти, е, давай, мера, постукати йому в вікно і, і, с- і лох сказати.
Блін, мені ж капець. М, Так, стукаємо в вікно. Тук-тук-тук-тук-тук. Лох. Тікай. О, я придумав, як отомстити. Так, стукати. О, все. Так, добрий день, мер. Е, ладно, він спить якраз, ладно, пофіг. Ну, сказав.
Ну ладно, все, забирай свій ключ. Він одно.
Блін. Це як я сразу не побачив. Так. Все, наконец-то. Все, спати ля... Нет. Так, так, спати можна лягти.
Все, проснувся. М. Так, ребят, я хочу помститися цьому жителю з того, що він мені щось там. Ну, типа тролінг якийсь, а я йому зараз зроблю. Ой, пічку. Житель, ти припух?
Та я просто до тебе в гості. Все, пока, ти якийсь дуже странний.
Це ти якийсь дуже странний. Ну, короче, вот в том-то суть. Я хочу до нього пробратися і щось там накоїть. Як я проберусь, не знаю. Давайте попробуємо. Тут лестница нема, блін, нема. Значить, як це до нього пробратися? А ну, в нього хтось є вдома? Якийсь житель. Я не знаю, блін. Ой, мене, каже, замітили. Ладно, мене якось на мою кришу попробуємо простроїтись. А, я знаю, де можна лестницю пожечь. Так, так, отут-то. Ну, ми просто позичили. Так. Так. Пам-пам-пам. Пам-пам. Пам-пам. Хоп! Оба. Так, тепер як це пробратися? Оп. Блін, тут камінь. Тут камінь. У мене камня нема. Так. Ватердроп. Хоп. Та блін. Не получається мені ці ватердропи. А в мене кірки нема. Блін. М, Я не знаю, де моя кірка. Ладно. Тоді тоді опять житель входить. М, Так, ладно, тоді зробимо по-нормальному, без стуку. Е, ти що тут робиш? Це вообще не твій дом. Так, все, зайшли. Оп. В вікно ще й заглядаю. Я тобі. Ну, що сказав? О, все. Блін, два рази лопатою ударити, як він впав, конечно. Все. Так, що це йому накоїти? Давайте перше. Що у нього в сундуку? Ну тут це я знаю. Що? Де це він все взяв? Єма! Забирай бігом. Так, так, так.
Так. О-о. На. Мені це прийшлось зробити. Так, лишаємо такі преступления. Так. Лишили такі преступления. Бігом надо сваливать. Ну, а що мені робити з цими? Ну, давайте в печку запихну. Два стака. Бля. Окей, в мене є ідея. Там за моїм домом є сундук. Так. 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 Ну, а тепер куди мені це? О, я знаю. Блін. Без кирки, звісно, дуже сильно погано. Куди, куди, куди можна це зробити? Може, сюди? Ні, під кровать не. Та вийди звідси. Що, що вічно в моєму в хаті проходи двір. Бісите. М, Куда можна поставити? А, я знаю, я знаю, я знаю. Так. Та ти задовбав. Тікай від мої дома так. Що? Це що таке? Ладно, не буду роз. Так, так, так. Во! Ё-моё. І сюди ми ставимо всі. Все тут ще мало. Та ти задовбав. Пішов ти, та ё-моё. Та уж. Жителі дуже. Коли їхня п'ята сходка? Так, улики, улики треба забрати і занести ту лестницю, щоб ніхто не поняв. Здорово, бандит. Так. Так. Так, ставим лестницю.
Все, будемо завтра ждати продолжение. Все буде интересно. Ну, а такий відосик у нас получився. Ставте царський лайкосик. Ну і дизлайк, кому не понравилось відео. Дизлайк, конечно, не обов'язково. Підписуйтесь, пожалуйста, на мій телеграм-канал. Ссылка на нього буде в коментарях. Пожалуйста, підписуйтесь. Пока.